Міжнародні продажі – це амбітний крок для будь-якого бізнесу. Вони відкривають двері до величезної аудиторії, але водночас вимагають від продавця особливого підходу до логістики. І тут ключову роль відіграє фулфілмент. Сьогодні поговоримо про його важливість та переваги для міжнародної торгівлі. Фулфілмент – це комплекс послуг, який включає зберігання, пакування, відправлення замовлень. Для продавців, які працюють на міжнародному ринку, це не просто зручність, а необхідна умова успішного бізнесу. Уявіть, що ваші клієнти розташовані по всьому світу – у С Ш А, Європі, Азії. Самостійно керувати доставкою в такі регіони складно. Це потребує часу, ресурсів та досвіду. Фулфілмент бере на себе всі ці завдання, дозволяючи вам зосередитись на розвитку бізнесу та збільшенні продажів. Тож які основні переваги фулфілменту? По-перше, швидкість доставки. Завдяки складським центрам, розташованим ближче до ваших клієнтів, замовлення доходять швидше. Наприклад, за допомогою WesternBid ви можете зберігати товари на складах у С Ш А та Європі. Далі економія ресурсів. Немає необхідності орендувати власні склади, наймати персонал і витрачати час на пакування. Далі професійна логістика. Досвідчені компанії знають, як оптимізувати відправлення, щоб знизити витрати та уникнути проблем. Покращення сервісу, швидка доставка і якісне пакування створюють позитивне враження у клієнтів, що підвищує шанси на повторні замовлення. Особливо важливий фулфілмент для роботи з такими платформами, як Amazon, eBay чи Shopify. Наприклад, на Amazon діють суворі вимоги до обробки замовлень і швидкості доставки. Співпраця з професійним фулфілмент-центром дозволяє відповідати цим стандартам. І, звісно, важливий момент – масштабованість. Навіть якщо ваш бізнес тільки починає виходити на міжнародний ринок, ви можете відправити на склад невелику партію товарів для тестування попиту. Якщо продажі зростають, збільшується і обсяг продукції, але вам не потрібно турбуватися про логістику. Все залишається під контролем фулфілмент-центру. Фулфілмент – це основа успішних міжнародних продажів. Завдяки WesternBid ви отримуєте надійну підтримку та можливість упевнено конкурувати на світовому ринку.